На вінчання подарунок, який запам'ятається і буде супроводжувати сімейну пару е, і, можливо, і в подальшому їхніх дітей все життя. Дивіться, подарункова коробочка, Біблія, е, яка дарується на вінчання е, в такі, ну, дуже приємні палітурці, м'які, в шкіряні, з тисненням золотом, вказівниками Біблії. Давайте заглянемо всередині, чого вона на вінчання називається. Тому що тут можна вказати, е, від кого подаровано, кому подаровано, е, хто був свідками на вінчанні. Тут можна зафіксувати родовід чоловіка, дружини, е, дітей і потім передавати їм з покоління в покоління. Дана книга, Біблія, вона виготовлена з е, самі, самі листочки, це рисова бумага, тонка, але вона дуже довговічна. Вона має жовтуватий відтінок, е, який приємно, приємно читати, і це не шкодить нашому зору. Е, На мою думку, це оригінальний подарунок, який буде супроводжувати сім'ю все життя, і він запам'ятається. Вартість такої Біблії тисяча сто двадцять п'ять гривень. Е, Звертайтеся, з радістю вам доставимо. О, якщо буде потреба у вас вибрати якусь іншу Біблію, у нас їх дуже великий вибір на сайті представлено. Е, Буде потрібна допомога, пишіть особисті повідомлення, коментарі, е, порадимо та доставимо.